Від початку повномасштабного вторгнення вокзал став місцем порятунку для багатьох українців. Завдяки Укрзалізниці мільйони громадян змогли дістатися до більш безпечних міст чи навіть країн. Через велику кількість пасажирів, особливо у воєнний час, зростає потреба у забезпеченні їх меддопомогою.
Вокзал – це ж місце масового скупчення людей, і ви самі прекрасно розумієте, що через вокзал проходили люди, які їхали просто вимушено, і багато з них мали і такого роду вади. Ну, на сьогоднішній день за допомогою медиків всі ці питання були вирішені.
Окрім медпрацівників, тепер на багатьох українських вокзалах є дефібрилятори. За допомогою такого пристрою можна врятувати людину, у якої схопило серце. Встановили апарати з ініціативи Червоного Хреста. Організація найближчим часом проведе відповідні навчання серед працівників Укрзалізниці.
На даний час є інструкція, ми проходимо її теоретично. Рахувати це наша настольна книжка на сьогоднішній день. А вже 18 числа вони приїдуть і будуть проводити вже практичні заняття.
Загалом скористатися дефібрилятором може кожен перехожий. Для цього медична освіта не потрібна. Таке нововведення насправді зможе врятувати життя, коли лік йде на хвилини.
Сейчас очень много сердечников, сейчас много очень пожилых людей ездит, и поэтому я считаю, что это нужное дело.
Я вважаю, що це необхідно, тому що мало що з людиною може статися якісь серцеві там проблеми.
Це дуже необхідно, це дуже потрібно. Я згідна з цим. Багато чого ще потрібно. Ну, я надію, що будемо жити в Європі, в нас все буде як в них. Допомагати людям, оказувати першу допомогу в будь-якому виді і в будь-яку минутку, так що буде все класно.
Скористатися дефібрилятором можна буде на трьох вокзалах Хмельниччини. Окрім обласного центру, їх передали також Шепетівці та Кам'янцю-Подільському.